Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, ну що ж, готові мої дорогі глядачі до того, що скоро вам перестануть надавати консультації, відповідати на ваші питання в усіх органах державної влади. Справа в тому, що все хочуть перекласти на плечі комп'ютерів. Е, якщо хтось телефонував в Приватбанк там, чи в інші банки, він знає, про що я. Да? Що спочатку з вами спілкується віртуальний помічник, а потім вже, якщо вдасться вговорити того віртуального помічника, що він не може вирішити вашу проблему, вас переключає вже на живу людину. От саме таке планують запустити у всіх ланках державної влади. Е, тобто спілкування буде схоже на людське, але то все з вами буде спілкуватись штучний інтелект. Як це буде працювати, звідки воно запускається, тому що є уже перші запуски, і наскільки швидко це розійдеться. А саме головне, плюси і мінуси цієї технології, тому що вам всім з цим працювати. Кожному, хто звертався, чи планує звернутися, чи буде якась потреба, кожній людині потрібно буде з цим працювати. Тому будемо потім, коли це втілиться, розбиратися, як до нього достукатись, як правильно задавати йому питання, а зараз розбираємося взагалі з цією тематикою. Але перед тим, як розповісти вам про цих віртуальних помічників, як вони вам будуть корисні і що вони вам будуть допомагати, спочатку хотів розповісти про одну важливу соціальну програму. Буквально хвилинка вашого часу, але це програма називається «Жива пам'ять». Її започаткував ветеран, ветеран ще АТО і ветеран уже повномасштабного вторгнення по виготовленню ось таких безкоштовних нагрудних значків для сімей, у яких сталося найгірше, які втратили когось на цій страшній війні. Розповісти я їм хочу з двох сторін. Перша – це те, що коли ви бачите таку людину, щоб до людей прийшло розуміння, що то не просто так надіто, що якщо хтось таким значком іде, значить хтось його членів сім'ї віддав найдорожче, а саме своє життя, для того, щоб ми тут могли зараз з вами спілкуватись, вирішувати свої якісь питання, жити далі.
Щоб було розуміння, повага і знання цієї ситуації. Інша сторона, що вказую в описі до відео координати виготовлення такої продукції безкоштовно, абсолютно для е, членів родини загиблих наших воїнів. Можете звертатись за номером телефону, е, якщо ви бажаєте також долучатись до цієї програми. Тому що, якби на якомусь заході, да, усі члени родин наділи такі значки, можливо б людям дійшли б масштаби, масштаби того, що зараз твориться. Це не ті цифри, да, які нам говорять по телевізору. І таких значків, на жаль, було б набагато більше. Якщо в вашій сім'ї сталася така біда, і ви хочете увіковічити пам'ять про вашого близького в такій формі, то координати під відео. І якщо бачите, що хтось носить такий значок, то знайте, що за цим значком ховається дуже і дуже страшна ціна. Тому повага і розуміння, і підтримка. Отака ситуація, не сама приємна, але які часи, така, на жаль, ситуація. Не саме приємне зараз відбувається скрізь. Тому не забуваємо. А я розповідаю вам про цього віртуального помічника, що ж то за зараза і як з ним боротися. І так, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, да, оголосив про перші кроки запуск штучного інтелекту, який буде спілкуватися з користувачами, давати відповіді на їхні питання, допомагати вирішити проблеми у Дії. Назвали його Надія. Ну, знаєте, Надія вмирає останньою, так, щоб тут такого не сталося. Це е, голосовий помічник, чат на основі штучного інтелекту, який, ще раз повторюсь, буде допомагати людям знайти відповіді на усі їхні питання. Е, це такий, знаєте, перший вступ, але уже готовляться усі законодавчі бази для того, щоб розповсюдити його на весь державний спектр. Ну да, е, голосовому цьому помощнику, да, комп'ютеру не треба платити зарплати, не треба його кормити, е, він не захворіє, тобто плюси, плюс, дуже великий плюс для користувачів, Це те, що його не проігнорять, як можуть зараз в дуже багатьох державних структурах, да, ти прийшов з якоюсь проблемою, а тебе, грубо кажучи, виперли і рішай, мол, сам. Але особливо для моєї аудиторії, це зрозуміти, як з ним працювати. Да, він буде максимально схожий на людські відповіді, але потрібно чітко, ясно і головне по тезам, по правильним тезам задавати йому, цьому помічнику, питання. Плюс варіанти похибок. Хоча в людей це така ж сама історія, да, що можуть до кінця не знати законодавства і е, наговорити такого, що потім нікуди до кучі складеш. Наразі готовність штучного інтелекту, цього, який буде відповідати, десь на рівні вісімдесят відсотків. Зараз е, покращую, тому що воно ще й зараза навчається, да, воно не просто розумне, а ще й вчиться. Зараз покращують, по-перше, час відповіді, щоб це було швидко, майже ну, миттєво ви задали, вам відповідь. І також покращують е, правильність відповідей, тобто вчать його давати правильні відповіді на питання, коли люди будуть задавати от саме простими словами, не в такій точній формі. Це було б дуже хорошо, щоб воно розуміло якби просту мову, от таку звичайну, як ми з вами спілкуємося. Говорять, Михайло Федоров сам стверджує, що це рішення буде для нас дуже корисним і що в результаті, скоріш за все, його підхоплять і уряди інших країн. Ну, зрозуміло чому, да? Тому що це тотальна економія на держслужбовцях. Тому що основна задача держслужбовців – це спілкування з людьми, вирішення їхніх проблем. Ну, принаймні, така повинна бути їхня основна задача, а не просидювання штанів, да, на стульчику. А тепер ці всі питання перекладуться на е, плечі іншого штучного держслужбовця, а цим залишиться лише задача дооформлювати те, що їм направить віртуальний помічник, це все дооформлювати, як при потребі вже контактувати з людьми, якщо потрібно надати якусь додаткову інформацію, хоча це все також можуть додати віртуального помічника. Тож, як висновок. Технології – це все, звичайно, хорошо, головне, щоб вони правильно працювали. Головне, щоб людям було зручно цим користуватися, щоб це не було так, зробили, воно працює, але людина не може нічого в тому розібратися. Ну і, звичайно, ще рівень захисту, щоб якщо людина напише якусь конфіденційну інформацію, щоб не потрапляло це все в треті руки. І Ненавмисно і не навмисно також, так, щоб цю інформацію не продавали, як зараз інколи, мені здається, робиться. Тож, дорогі мої глядачі, я уважно слідкую, вам розповідаю, як тільки це з'явиться, відразу будемо то все тестувати. Тому до зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.